В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященний Владико Володимире, всесвітліші, всечесні Отці, дорогі в Христі брати і сестри, дорогі діти, дорогі сини й доньки нашої церкви в різних куточках світу, які зараз моляться, єднаючись з тим святим храмом у цій живій трансляції нашого живого телебачення. Дорогий наш славний княжий Львове, слава Ісусу Христу! Сьогодні, коли оцей мудрий пастушок мене вітав на порозі цього храму, сказав одну фразу, яка ну просто вразила мене в саме серце. Він сказав: «Ой, далека та дорога». Можливо, до кінця він не розумів, що казав. Але минулої неділі ми молилися недільну святу літургію з українською громадою аж в Австралії, в Мельбурні. Коли потім діти вітали мене на летовищі в Парижі, я їм розказав, що ми їхали через Тихий океан, Індійський океан, перетнули екватор, їхали через Шрі-Ланку, Індію, Месопотамію, Ірак, Туреччину, Чорне море, Болгарію, Італію, аж до Франції. Той хлопчик розвів руками і каже: та це кругосвітня подорож. А сьогодні з західної частини Європи, з Парижу, ми приїхали до Львова, подолавши моря і океани, гори і суходоли, перебившись через усі можливі і неможливі кордони. І сьогодні ми разом. Ой, далека ця дорога. Якщо зважити, що між Австралією і Україною є десять годин різниці, то я до вас приїхав з майбутнього. А це означає, що Господь Бог вас дуже-дуже любить. Любить наш Львів, нашу Україну, зокрема вас, парафіян цього святого храму Воскресіння Христового тут у Львові. Але це слово про далеку дорогу ми чуємо теж сьогодні у слові Святого Євангелія.
тому Божому Слові, яке щойно пролунало тут між нами. Сьогодні, у неділю перед Різдвом, коли ми святкуємо пам'ять святих отців, тобто праведників Старого Заповіту, Боже Слово нам говорить про сповнення надії, надії людини, кожної людини, надії народу, кожного народу і надії усього Всесвіту, усієї Богом створеної Вселенної. Давайте прислухаємося до тих ритмів тої далекої дороги, в яку сьогодні нас запрошує пуститися Боже Слово. Починається сьогоднішнє євангельське читання словами «Книга родоводу Ісуса Христа». Але властиво йдеться не так тільки про родовід, хоч ми чуємо, хто кого породив. Йдеться про походження. Бо в часи Ісуса Христа серед учителів Ізраїля панувала така, таке переконання, що коли прийде Месія, то ніхто не буде знати, звідки він взявся. І ось начебто, розвінчуючи ті книжні міфи тогочасних учителів Ізраїля, Матей, який звертається, зокрема до юдейського народу, говорить не тільки про генеалогію, але про походження. Цікаво, що у книгах Святого Письма ми маємо таких три слова про походження. В книзі «Буття» ми чуємо про походження неба і землі, коли Бог творить Вселенну. Потім чуємо те саме слово, коли нам каже Святе Письмо про походження людини. Але сьогодні те саме слово Матей уживає, щоб розкрити нам таїнство походження Сина Божого, Спасителя, Божого Помазаника. Ось що означають три, три слова. Родовід Ісуса Христа. Але властиво сьогодні Матей нам хоче розкрити зміст надії тих усіх людей, праведників, про яких ми сьогодні чуємо у Святому Євангелії. Цікаво, що, говорячи про походження Ісуса Христа, Матей починає нам говорити про його походження не від Адама, старої людини, а від Авраама.
І то цікаво не від Аврама, але Авраама. Від якоїсь особливої події, яка назавжди змінила навіть ім'я цього патріарха. Ми чуємо сьогодні в посланні до євреїв, бо повірив Авраам. І це було зараховано йому за праведність. Коли, коли Авраам повірив Богові, Господь Бог йому дав три обіцянки. Тобто, на що надіявся Авраам? На те, що Бог сповнить те, що обіцяв. І Бог обіцяє йому саме те, про що ми чуємо в тих трьох походженнях. Обіцяє йому землю. Обіцяє йому потомство. І обіцяє, що у його потомстві, тобто з його нащадка, будуть благословенні усі народи. Саме про сповнення третьої, останньої, найважливішої обітниці надії Авраама говорить нам сьогодні Святе Євангеліє. Друга риса дуже важлива. Ісус Христос є сповненням надії усіх людей. Він є той, хто є центром усієї Вселенної, в якому сходяться усі дороги, рухи, сподівання, надії, які людина шукає, зокрема у своєму спілкуванні з Богом. А третє, коли говорить Матей про народження Ісуса Христа, про цю дивну розмову ангела і Йосифа у вісні, міняється слово. Не каже те, що ти народиш, тому що той, хто народиться, буде народжений від Духа Святого, не від людини. А те, що народиться, то означає, що той Спаситель світу не буде плодом людського якогось зусилля. Сповнення надії приходить не від людини. Сповнення надії приходить від Бога. Бо той, хто безлітно народився від Отця ще перед сотворенням світу, ось приходить, щоб народитися від Пречистої Богородиці і сповнити надії, сподівання кожної людини, кожного народу і всього світу.
Дорогі в Христі, сьогодні, в цю неділю перед Різдвом, ми з вами підсумовуємо ювілейний рік, який Папа Франциск назвав Роком надії. Пригадуєте, минулого року, в неділю перед Різдвом, в наших базиліках, в наших катедральних храмах, відпустових місцях ми відкривали двері надії. Ми цілий рік були в паломництві, проходячи через ті двері надії. А сьогодні нас кличе церква підсумувати все це. До кого ми йшли? До кого вела? Ой, далека ця дорога. Метою є Господь Бог наш Ісус Христос. Він є сповненням нашої надії. Я думаю, що цього року кожного разу, коли ми просили у Господа Бога все те, що потребуємо, в той чи інший спосіб Дух Святий нас вів до народженого у Вифлеємі Спасителя. Якщо ми кожного дня молилися за перемогу України, звідки та перемога прийде? Хто є джерелом тої перемоги? Господь наш Ісус Христос. Як ми просили сили, сили вистояти в тій борні проти московського зайди, хто зробив нас сильним цього року? Сила Сина Божого, Ісуса Христа, яка подається у тілі Його Святої Церкви через святі таїнства. Коли сьогодні могутні світу цього на різних континентах укладають план миру для України, звідки мир прийде? Він не буде плодом підписаного на папері тексту. Нашим миром, каже апостол Павло, є Господь наш Ісус Христос. І ось ця надія прийде до нас буквально за чотири дні. Ми будемо святкувати Різдво Христове, народженого між нами нашого Господа Ісуса Христа. Цікаво, що всю ту генеалогію, все те походження Матей пише саме для того, щоб ми з вами повірили, що Христос є саме той, на якого усі чекають. А як ми повіримо, тоді ми станемо продовженням тої історії. Як ми повіримо, тоді Ісус Христос народиться в моєму серці, в моїй родині, в моїй хаті, в моїй Україні.
Те небесне світло розірве усяку темряву, яку нас хоче занурити сьогодні російський агресор, який методично нищить життєву інфраструктуру наших міст і сіл, щоб занурити Україну в темряву. Якщо ми повіримо, то ми можемо зігріти один одним навіть тим християнським, людським теплом любові. Тоді довкола нікому не буде холодно. Якщо ми повіримо, станемо непереможними. Бо об ту Божу дитинку зламав зуби не один тиран цього світу, а найбільше ворог людського роду, той древній змій, про якого чуємо ще у книзі «Буття». Тому сьогодні церква запрошує усіх нас довершити цю далеку дорогу до Різдва Христового. Бо часом так є, що на Різдво кожен святкує своє. Дуже важливо, святкуючи Різдво, не забути того, хто народився. Знаючи, мандруючи по світі, я бачив, що говорять про Різдво, а не кажуть Різдво кого. Навіть бояться сказати, що це є Різдво Христове. Часом вітають один одного із сезоном різдвяних канікул. Але бояться привітати народженого між нами Христа Спасителя. Тому, святкуючи Різдво, приймімо того, хто є змістом, джерелом, сповненням нашої надії. Хочу усіх вас привітати з тими святами, які ось вже стукають до наших дверей. Нехай цей Спаситель, який до нас прийде, своїм небесним світлом усіх нас просвітить. Як ми маємо якісь свої несповнені мрії, надії, побажання, поспішіть до Нього. Він приходить, щоб стати одним з нас. Він приходить, щоб в собі поєднати Бога і людину. І замість плачу дати радість, замість розпуки дарувати повноту Божого життя. Нехай Господь благословить усіх вас. Нехай те Боже Слово, яке ми сьогодні почули, буде силою, яка нас далі буде тримати на нашій дорозі до Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!